Отримали на вітрину нове ліжечко. Воно називається в нас «Адель», саме для поціновувачів класики. Тому що у нас є каретна стяжечка і такі декоративні елементи з декоративних цвяхів. Ліжко у нас повністю оббита тканиною, колір якої, я нагадаю, ви можете обрати на ваш вибір. А також вона має у нас під'ємну раму металеву з посиленими газовими амортизаторами на сто двадцять ньютон. Ліжечко «Адель» – наш рекордсмен, який заказують саме дівчаткам у спальню, тому що розмір спального місця цього ліжка може бути будь-яким. Від дев'яноста сантиметрів, метр двадцять, метр сорок і двохспальні варіанти метр шістдесят і метр вісімдесят. Наша ліана може виготовлятися ще в комплектації з двома спинками – і ізголів'я, і узніжжя. А також можете обирати декор, можете обирати колір наших ніжок. Можете також обрати його з під'ємним механізмом чи без нього. У вартість нашого ліжка матрас не входить, але ми з задоволенням допоможемо вам обрати найкращий матрас, при тому, що у нас постійно діють акційні пропозиції. Відправляємо наші меблі по всій Україні за допомогою попутного транспорту або фірмами-перевізниками, як буде вам зручніше. Також у нас дуже вигідні умови розсрочки. Це оплати частинами через карту Приват, Моно або А-банку. Тому, якщо вам сподобалось ліжко, обов'язково пишіть нам в Директ, і ми з задоволенням вас проконсультуємо.